Любчики, якщо вам подобаються наші моторошні історії, не забудьте підтримати канал, це дуже важливо для нас. Лайк, підписка та коментар допоможуть нам ділитися ще більш захоплюючими і страшними оповідями. А дзвіночок подбає про те, щоб ви першими почули наші нові історії. Дякуємо за вашу підтримку. Гарного прослуховування,
Бережіть себе,
казав батько.
а на фей у колодязі не зважайте.
Батько був простою людиною. Він вірив у силу праці, у Бога і у провидіння, що дароване ним. Але він не вірив у казки, точніше, не вірив у те, що в них було написано.
Реальність набагато жорстокіша, ніж ви можете собі уявити.
Повторював він нам раз за разом. Після зникнення матері його стурбованість посилилась. Він став частіше молитися, читати святе письмо і намагався передати Бенові і мені його істини. Але ми з братом були ще занадто малі, аби щось розуміти. Я добре запам'ятала той вечір. Мені було 5, а Бену 7, і батько попросив нас затриматися за столом після вечері. Ми з братом здивовано перезирнулися, коли він дістав мою улюблену книжку казок і жбурнув її на стіл.
Діти, це брехня.
Його голос був твердий, майже грубий.
Ці всі історії про милих хобітів, єдинорогів, тендітних фей і добрих гномів – маячня. А тролі?
Він замовк, важко опустився на стілець і втупився в нас. Його очі здавалися спустошеними, як небо перед бурею.
Троль забрав вашу матір і поніс її в гори. Я бачив це на власні очі. Я шукав її, але марно.
Кілька хвилин ми сиділи в гнітючій тиші, тільки потріскування гаснучої свічки порушувало темряву, що поволі огортала кухню.
А потім батько заговорив. Він розповідав про казкових створінь. Не так, як у книжках, де вони були милими і безпечними, а як про істот, що несуть лише біду. Його голос був напружений, майже злий. Він був переконаний, що вони ховаються в живоплотах, нишпорять у садах, причаїлися між колоссям на полях, що оточували наш хутір.
Їх розводять для лиха.
Бурмотів він, зневажливо кривлячи губи. Гобліни, які жили в лісі, крали наших курей. Гноми, недобродушні майстри, а підступні шкідники псували врожай, отруювали землю. Але найбільшу небезпеку, за словами батька, несли феї. Він казав, що іноді виходив полювати на них, виманював, ловив і скидав у старий колодязь за пагорбом.
Тримайтеся від нього подалі.
Попереджав він нас із братом. Його голос лунав різко, як потріскане дерево у вогні.
Феї – брехливі створіння. Вони не зупиняться, поки не обдурять вас і не затягнуть у свої підземні замки.
Ми з Беном мовчали, напружено вслухаючись у нічну тишу за вікном. Хто знає, що могло чекати там, за темним порогом нашого дому. Ці розмови повторювалися знову і знову, навіть коли ми підросли. Здавалося, час йшов, але батько застряг у своїх страхах. Але водночас він змінювався. Батько продовжував дбати про нас, проте все рідше залишався вдома. Більшу частину часу він проводив на полюванні, так він це називав. Ми не знали напевне, що саме він переслідував у темних хащах, але щоразу, повертаючись, батько виглядав виснаженим, похмурим і з дивним блиском в очах. Інколи, ніби виринаючи зі свого іншого життя, він згадував про нас, викликав нас до себе, перевіряв, наскільки добре ми знаємо Святе Письмо. Його голос ставав жорстким, майже холодним, а якщо ми плуталися у відповідях, він хитав головою і зітхав.
Безбожники.
З кожним роком між нами і батьком ширшала прірва, і ми не знали, як її подолати.
Одного дня Бен покликав мене до сараю. Я вагалась, але все ж увійшла, і він тут же зачинив за мною двері, міцно замикаючи засув. «Батько збожеволів», – тихо промовив він і сплюнув крізь щілину між зубами. Я здивовано глянула на брата. Він продовжував. Сьогодні в школі Генрі сказав, що його батько та всі в місті вважають нашого батька божевільним. Я розгублено кліпнула. Що? Мій голос здригнувся. Батько не божевільний. Бен скептично скривився. Справді, а звідки ти знаєш? Я стиснула кулаки. Він просто хоче, щоб ми були в безпеці, ось і все. Брат повернувся до вікна. Його погляд ковзнув до пагорба, що здіймався вдалині. Клара, його голос став майже нечутним. Ти справді віриш, що в тому колодязі є феї? Ти віриш, що вони взагалі існують? Я зітхнула, притиснувши руки до грудей. О Боже, Бене, звісно, ні. Я придушила сльози, що непрошено з'явилися в очах, і згадала, як ми малими бігали полем, розшукуючи хоч якусь ознаку цих загадкових створінь. Але ні волосини, ні тіні, ні сліду фей ми так і не знайшли. Погляньмо на колодязь, прошепотів Бен, і в його очах спалахнув вогник. Я здригнулася. Батько казав, що це небезпечно. Це покаже, божевільний він чи ні, наполягав брат, не зводячи з мене погляду. Я перевела очі на пагорб, де темнів старий колодязь. Потім подивилася на Бена і мовчки кивнула. Тієї ночі, коли батько, прочитавши молитву, нарешті пішов спати, ми з Беном крадькома вислизнули з дому. Місяць висів високо в небі, мов мовчазний бог, і його холодне світло заливало крейдяні стежки, що вели до старого колодязя. Ми ступали обережно, кожен шурхіт здавався нам надто гучним у тиші ночі. Нарешті, діставшись місця, ми вчепилися в обвітряні дерев'яні рейки, що закривали гирло колодязя. Відчувши їхню шорсткість під пальцями, Бен рішуче потягнув, і ми відсунули загородження убік.
Серце гупало в грудях, коли ми, затамувавши подих, схилилися над чорним проваллям і зазирнули всередину. Бен прошепотів. «Гей, там є феї?» Без відповіді. Він посміхнувся, коли я потягнула його за сорочку. «Ходімо вже додому». Він прибрав мою руку, взяв каміння і кинув у колодязь. Воно відскочило від стін, а потім з бризком впало десь унизу. Бен знову крикнув, на цей раз голосніше. «Є там хто-небудь унизу?» «Я бачу тебе, хлопчику». Ми обидва завмерли, приголомшені. Після довгої паузи Бен нерішуче спитав. «Хто це там?» «Будь ласка, допоможіть нам». Ми затремтіли, як листя. Я нахилилась і прошепотіла. «Ви феї?» «Ні, дитя». Тремтячими пальцями Бен витягнув з кишені батькову запальничку. Мої очі широко розплющилися. «Бен, що ти?» Він черкнув запальничкою і підсвітив порожнечу. На дні колодязя стояли не менше 10 чи 12 жінок. Вони були по пояс у воді, виснажені, з порожніми очима та розпущеним волоссям. Багнюка вкрила їхнє обличчя, роблячи їх схожими на привидів, але це просто були жінки. «Що батько зробив з вами?» Бен зупинився, не наважуючись продовжити. «Будь ласка, допоможіть нам до того, як він повернеться». Їх голоси були сповнені відчаю. Бен, не вагаючись, побіг додому, а я залишалася, не в змозі відвести погляд від колодязя. Він швидко повернувся з мотузкою, і я побачила, як він міцно закріпив її, а потім кинув кінець униз, до тих, що стояли в темряві, чекаючи нашої допомоги. Позаду нас почулися важкі кроки. Ми різко озирнулися і завмерли.
Батько стояв за нами. Його тінь розтягнулася на місячному світлі, темна і довга, мов жнива, що наставали невчасно. В одній руці він тримав рушницю, в іншій – мішок, з якого хтось намагався вибратись. Ми з братом переглянулися, і я відступила на кілька кроків. Бен продовжував стояти біля колодязя. Його очі були величезні від жаху.
Ви не повинні були цього бачити.
Голос батька був спокійний, занадто спокійний. Бен зробив крок назад, ближче до краю колодязю. «Що ти з ними зробив, тату?» Його голос затремтів. Він перевів погляд на жінок у колодязі, що тепер дивилася вгору з виразом страху і надії водночас. Батько подивився на мене, потім перевів погляд на Бена.
Це феї.
Сказав він холодним тоном.
Я тримаю їх тут.
Я побачила, як Бен стиснув кулаки, а потім кинувся на батька, хапаючи його за руку. «Це люди, тату! Це просто люди!» Батько відштовхнув Бена, і той знову опинився біля колодязя. Брат важко дихав, і я побачила сльози на його обличчі.
Ви не повинні були цього бачити.
Голос батька був тихий, рівний, без жодної нотки злості. Це лякало ще більше.
Це ти підмовив сестру прийти сюди. Чи не так?
Те, що сталося наступної миті, буде снитися мені впродовж наступних кількох років. Раптом очі батька розширилися. Різким рухом він підняв рушницю, націлився на Бена і вистрілив. Я ледь відскочила у сторону, переконана, що батько зніс Бену голову, але коли я поглянула на брата, він все ще стояв біля колодязя, цілий і неушкоджений. Бен застиг і уривчасто дихав. Я бачила, як його пальці судомно стискаються, а запальничка все ще горить у його руці.
Щось з гучним звуком плюхнулось у воду в колодязь, з якого почулися крики. Я встала, підійшла до брата і побачила 5 глибоких подряпин на його щоці. Батько підійшов до колодязя і мовчки відмотав мотузку. Він забрав у Бена запальничку і підсвітив колодязь. І тоді ми побачили їх, справжніх фей. Вони більше не виглядали як люди. Їх обличчя були витягнутими, хребти перекручені, а очі... Занадто багато очей. Вони були неправильно розташовані, з'являлися там, де не повинні. Глибокі чорні діри, в яких ворушилося щось слизьке і безіменне. Їх носи були витягнуті, а рти вкривали довжелезні ікла. Створіння дивилися вгору, на нас, і шипіли. Я ледь втрималась на ногах і схопилася за батька. «Тату, що це?» Батько не відповів. Він лише мовчки дивився вниз. Його обличчя залишалося непроникним, мов камінь. Нарешті, тяжко зітхнувши, він підійшов до мішка, що лежав неподалік, і розв'язав його. Ми завмерли. Усередині було те саме створіння, що й ті на дні колодязя. Його худі, викривлені кінцівки були міцно зв'язані, а чорні, бездонні очі вп'ялися в нас, сповнені люті. Воно сичало, схоже на змію, загнану в пастку. Батько розвернув істоту спиною, і лише тоді я побачила їх крила. Але це не були тендітні, мерехтливі крила фей з дитячих казок. Вони нагадували перетинчасті розмах крила кажана, великі, темні, створені для нічного польоту. Я почала тремтіти від жаху.
Батько різко притиснув створіння до землі, а потім жахливим, невблаганним рухом відірвав одне крило, а потім друге. Ніч розірвав пронизливий, майже нелюдський крик. Батько не вагався. Він схопив істоту за ногу, підволік до колодязя і жбурнув її у темну, бездонну глибину. Потім він підійшов до місця, де залишив свої речі, закинув пустий мішок собі на плече і, піднявши рушницю, повільно повернувся до нас.
Вечеря буде за 10 хвилин.
Батько пішов в сторону дому. Я повільно підійшла до брата і стиснула його руку. Кинувши погляд на колодязь, я почала дивитись в сторону лісу, відчуваючи, як сильно б'ється моє серце. Здається, я тільки що почав вірити в Бога, почула я голос брата. Я не зводила погляд з лісу. Бене, мені страшно, нарешті сказала я і стиснула руку брата ще сильніше. Я завжди вважала, що феї – це такі маленькі милі створіння з крилами, які живуть в будиночках на деревах. Але якщо там у колодязі це феї, тоді, Бене, як же тоді виглядають гобліни в лісі?